Доброго ранку, дорогі друзі! Христос народився. Дуже щиро сподіваюся, що ранок добрий у всіх. В нас поки що тиша. Дай Боже, щоб та тиша панувала уже завжди, не тільки в нас в Києві, а й в кожному куточку нашої славної України. Щоб ми не здригалися від вибухів, щоб ми не здригалися від сигналу повітряної тривоги, бо ми розуміємо, що якщо звучить сирена, звучить сигнал повітряної тривоги, то це слід чекати небезпеки. <clears throat> І ми щоразу чуємо, що хтось загинув з цивільних, хтось загинув з наших дорогих захисників. І дуже боляче, дуже прикро, що якось, якщо спочатку всі були в такому з піднесеним духом, то зараз не знаю чому, але чомусь мені так здається, що дух, якщо не в усіх, то в більшості він уже впав, той дух бойовий. Десь потроху втрачається віра, десь трохи втрачається надія. Не хочеться втрачати ні віру, ні надію в те, що наші дорогі захисники зможуть здобути перемогу, зможуть перемогти нашого клятого ворога. <clears throat> Дуже на це сподіваємось, дуже щиро в це віримо. Нещодавно минуло два роки, як відбулася страшна трагедія в Дніпрі, де загинуло сорок шість. Ну, це за тими даними, які ми знаємо. Хоч насправді, скільки тоді люду полягло, ми цього не знаємо. І щоразу, як ми чуємо, що десь гинуть, в кожного з нас, в небайдужого, в кожного, кого болить Україна, стікають сльози і душа болить. За тих, кого вже серед нас немає, а кожен з них ще довго міг прожити, та ворог нас найкращих убиває. Стікають сльози, бо в нас гине цвіт. Щодня цвинтарі більше в нас рясніють. У них з чола вже не стікає піт, і вмить вони назавжди всі німіють. Стікають сльози, мову відбира, і слів, бува, ніяк не підібрати.
Бо окупант життя в нас забира й продовжує усе він спопиляти. Стікають сльози, наче ручаї, течуть вони, і їм нема упину. Вірвався вбивця у мої краї, і люд щодня по всіх усюдах гине. Стікають сльози і пече вогнем, від болю серце і пече й палає, бо палить ворог багатьох живцем, ні краю пекла, ні кінця немає. Стікають сльози, їх не зупинить, вони уже роки не висихають. Усі понад усе ми хочем жить, та кляті вороги нас убивають. І в той момент, коли нас убивають кляті вороги, наш західний сусід спостерігає і продовжує співчувати нам на словах. А якщо і допомагає, бо насправді допомагає, якби не їхня допомога, то нас давним-давно ворог вже стер без лиця землі, але ж допомагають не настільки, щоб ми перемогли, бо чудово розуміють, що якщо ми переможемо, то клятий ворог піде далі, піде далі до когось із наших сусідів. Тому допомагають рівно стільки, щоб ми стояли, щоб стояв той щит, який стоїть між ними і нашим клятим ворогом під назвою Україна і українці. Тому, як я бачу, це саме тільки така допомога. А дуже хочеться, щоб дії були реальними і допомога була реальною, такою, яка могла б привести нас до нашої довгоочікуваної перемоги. Будемо щиро на це сподіватися, що Господь вислухає наші молитви. Господь зніме пелену з очей наших сусідів. Вони стрепенуться, їхні черстві серця зм'якнуть і почнуть робити конкретні дії. Дії, які допоможуть нашим дорогим захисникам здолати нашого клятого ворога. Тому що він просто увірвався в нашу домівку. Він не захищався від нас, він на нас напав. Нам доводиться захищатись. Але треба мати перевагу в тому, щоб захиститися, мати чим захиститися. Тому хай задумається наш сусід, і, як я люблю казати, хай зрозуміє, що його хата не з краю. Його хата наступна після нашої, але, мабуть, він це дуже добре розуміє. Тому підтримує нас рівно стільки, щоб ми могли простояти. Що ворог далі поки що кроку ніякого не робив. Дорогі мої, залишайтеся благословенні Господом. Хай день буде спокійним, тихим, благословенним. Хай буде тиша, хай буде спокій. Нехай Господь уберігає кожного з нас від всіх ворогів, видимих і невидимих. Богдан Покришка пише: доброго мирного ранку. Доброго ранку, Богданцю. Дай Боже, щоб був тихим, мирним, спокійним, бо ми бачимо, що вчора вороги натворили. І в моїй рідній Івано-Франківщині, і на Львівщині, і де тільки ворог не сягає. Тому будьте благословенні Господом, хай буде тиша, хай буде спокій. І в Україні, і в душах, і в домівках кожного. А я буду з вами прощатися. З вами була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. Дуже щиро сподіваюся, що до зустрічі завтра.